Всім привіт! Ми сьогодні йдемо прогулятися до Боно і хотілося показати, яка зима зараз. Тобто бачите, які дерева гарні. Зараз підіймемося на саму гору і трішки там познімаємо. Але сьогодні туман і не дуже все буде видно класно. Але все одно прогуляємося і познімаємо для вас контент. Така табличка. Шановні туристи, вхід на територію замкової гори та паркування автотранспорту платні. Така ось дорога є. Це не на замок. Ще дві такі колони стоять, як ви бачите. Там якась залишок будівлі, можливо, якогось невеличкого замку. Дуже гарно. Така казкова атмосфера. Це неймовірне місце, особливо зимою. Ми були тут в кінці літа. Тут було гарно, все було таке зелене, а зараз все таке засніжене. Взагалі наша Україна, вона фантастична і має такі цікаві локації, про які ти можеш прожити все своє життя і не знати, що ти недалеко живеш від такого місця. Для мене, як не місцевого, це повне було відкриття. Коли ми приїхали, я, по-перше, побачив великий флагшток з прапором України і побачив частинку якогось замка. А коли сюди ми прийшли першого разу, я, моя дівчина і мати моя, ми були просто здивовані, тому що у нас на Херсонщині таких місць немає. Дуже класно.